Історія кохання Олени Мозгової та Володимира Ткаченка розпочалася ще у 2005-му. Усе життя Олени пов'язане з музикою. Батько – відомий композитор Микола Мозговий. Перший цивільний чоловік – співак Олександр Пономарьов. І на цей раз Олену та Володимира пов'язала музика. Вони зустрілися у відбірковому турі на Євробаченні. Жінка – продюсер пісенного конкурсу, почула, як молодий співак виконує її улюблену пісню. І вже тоді її серце розтануло. Пізніше прийшло розуміння – це кохання усього її життя. Проте ні друзі, ні родичі не підтримували вибір Олени через різницю у віці. Володя молодший за кохану на 10 років. Трагедія у сім'ї Олени змінила ставлення до їхніх стосунків. Життя йде батько та голова сім'ї Микола Мозговий. Тоді Володимир довів свою любов та підтримку, а через 2 роки вони офіційно одружилися. Зараз щаслива пара виховує спільну донечку Соломійку та двох доньок Олени від попередніх стосунків. Цього року до дня народження дружини чоловік-співак Володимир Ткаченко приготував прем'єру кліпу на пісню «Амелі». Проникливі, теплі та люблячі слова присвячені коханій дружині Олені Мозговій та їхній спільній донечці Соломійці. Текст пісні був написаний ще до народження малої, тоді, коли кохання Володі та Олени лише зароджувалось. Дворічна Соломійка стала головною героїною кліпу. Це історія тата, який, незважаючи на різні перепони, тягнеться до своєї донечки та постійно думає про неї. Зйомки проходили восени у сонячному Єгипті. Режисером кліпу став Влад Кочетков.